Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру, що нам потрібно на Великдень. Уважно розглядаємо малюночки та називаємо, що нам потрібно на Великдень. Що нам потрібно? Прості яєчка чи писанки або крашанки? Так, писанки. Що дітки печуть на Великдень? Паску або мафіни? Так, паску. Що нам, дітки, потрібно? Сумочка або корзинка? Так, корзинка нам потрібна на Великдень. Куди ми, діти, підемо на Великдень? До церкви або на майданчик? Так, дітки, до церкви. До кошика, дітки, ми будемо складати їжу чи іграшки? Так, їжу. На Великдень, діти, рушник нам потрібен паперовий чи вишитий? Так, вишитий. А грати, дітки, на Великдень ми будемо в квача чи в, кат- в катання яєць? Так, грають в катання яєць. На Великдень що кажуть? Привіт чи Христос воскрес? Воістину воскрес! Так, Христос воскрес, воістину воскрес. А настрій, діти, який у нас буде на Великдень? Сумний чи гарний та веселий? Так, веселий. Ви молодці.